Вітаю, друзі, з вами автоінструктор Роман. Ну що, вже є перші учні, котрі почали відстоювати свої права. Значить, якщо ви зрозуміли, що вас тупо завалили на іспиті, або якщо ви розумієте, що в вашому місті систематичний вальош відбувається, ви можете взяти відео того іспиту, на котрому вас валили. І вже по цьому відео можна і скаргу зробити, і по шапці, напевно, що получать багато хто. Як мінімум, можливо, просто менше будуть валити. Якщо ви не будете на місцях боротися з тим, то нічого в ваших містах не зміниться. І так, у нас є цікаві ситуації в Харкові і є цікаві ситуації в Одесі. До речі, якщо учень знайде, побачить цей відос, мені треба відео з іспиту, там, де був вальош і там, де відео було без звуку. Дуже цінне відео, можна скаргу зробити, бо це порушення достатньо суттєве. Тож, валять в Одесі, валять в Харкові, валять в Миколаєві. І якщо ви не будете з тим боротись, то нічого і не зміниться. Ще раз. Хочете, щоб вас не валили, знайте свої права. Це як мінімум. І якщо ви відчули, що вас таки завалили, ідіть, беріть відео іспиту і присилайте його сюди, мені. В шапці профілю є номер телефону, там є телеграм. Присилайте прямо туди, або пишіть в приватні, або напишіть, будь ласка, чи дійсно є такі ситуації, там, де систематичний вальош. Наприклад, в Харкові інструктор якоїсь школи, яка там постійно при сервісному центрі, постійно втручається і цим самим завершує іспит. Втручається з приводу і без привода. І таким чином кінець іспиту, та й все. Втрутився трішки, да й все. Інколи не кажуть команди, інколи ще є різні варіанти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як валили саме вас, і напишіть, яке це місто, і напишіть, чи це системно, чи не системно. Дуже цікаво почитати ваші коментарі з цього приводу, і чекаю відосів ваших іспитів, там, де ви вважаєте, що вас завалили. Будемо якось то разом вирішувати. Гарного вам вечора.